Всім привіт, народ! Щойно був на новій пошті, забрав один цікавий телефон, про який зараз вам хочу розповісти. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а я буду повертатись додому і вам про нього розповідати. І так, ось ми вже і вдома, і що я купив. А купив я POCO F3. Ще й на максимальній пам'яті на 8256. Ось такий він гарний, в білому кольорі. Колір дуже кайфовий, мені дуже подобається. По комплекту, що мені досталось в комплекті? На жаль, коробки немає, рідного зарядного також нема. Є в нас чехол, доволі непоганий, прикольний такий з текстуркою. І, в принципі, зарядка. Ось. Це те, що мені, в принципі, продавець поклав до комплекту до цього телефону. І так, сам телефон. Що в нас тут по портам? Знизу в нас USB Type-C, динамік, мікрофон, сім-лоток. В цей телефон можна поставити тільки дві сім-карти. SD-карту, на жаль, сюди поставити не можна. Далі з цієї грані у нас тут все пусто. Тут у нас динамік додатковий і інфракрасний порт, тобто тут стереозвук. З цієї сторони у нас качелька гучності регулювання і, в принципі, кнопка включення, у ній же відбиток пальця. Ось так він, в принципі, виглядає. Дуже, в принципі, красивий, такий тонесенький. Міні-джека, на жаль, тут немає. Ось. Бо це, в принципі, телефон позиціонується як такий флагман, може полуфлагман, тому тут немає ані лотка для SD-карти, ані міні-джека. Це треба враховувати, для когось це важливо. І так, по характеристикам даного смартфона. Він у нас працює на гарному процесорі, а саме на Qualcomm Snapdragon 870 5G. Це гарний процесор, флагманський, якого і на даний час вистачає, в принципі, з головою, можна пограти в усі ігри, гарно працює система. Реально, проц за свою ціну дуже-дуже гарний. Вам його точно, в принципі, вистачить для таких задач. Дана модель телефона в AnTuTu вибиває в нас 800 тисяч балів, плюс-мінус, дивлячись, яка у вас версія. Цього реально достатньо і на даний час. Сам телефон, в принципі, вийшов у 2021 році, але і у 2024 це гарний телефон, якого, в принципі, вистачає.
Пам'ять. В мене, в принципі, максимальна версія цього телефону на 8256. Розраховуйте по пам'яті, бо, як і сказав, лотка під SD-карту тут, в принципі, немає. Тому розраховуйте, скільки вам потрібно. Якщо треба більше, то беріть на 256. В принципі, 256 вистачає для теперішнього часу. Цього, в принципі, достатньо. Ось. Він у нас працює на 13-му Android, він отримав оновлення, він працює на Hyper ось на останній, в принципі, прошивці. Також тут оперативна пам'ять, вона має розширення, плюс 4, там можна вибрати плюс 8. От. Сам процесор має частоту 3,2 ГГц. Ось так. По екрану. Екран у нас тут гарний на 6,67 дюймів, Full HD, 120 Гц. Гарний екран. В моєму випадку він без вигорань, все чітко, все класно. Має, в принципі, гарний порог яскравості, що нижній, що верхній. Цього, в принципі, достатньо. Гарно передає кольори. Якщо ви прям любите сильно користуватися телефоном, то, в принципі, такі, ну, екрани вигорають, особливо там від TikTok, тому, в принципі, слідкуйте за цим. Також, в принципі, на AMOLED-екранах раджу вам ставити чорну тему, бо це буде вам економити ваш заряд акумулятору. Бо коли у вас чорна тема, то пікселі, там де чорний колір, вони просто не працюють і не беруть енергію. Ось. Такий невеличкий, в принципі, вам лайфхак. Тому екран тут гарний, мінусів не бачу, це з ним добре. Далі, по камерам. Камера тут у нас основна на 48 мегапікселів. Ця камера краще, аніж ті модулі на 108 мегапікселів, які ставлять Xiaomi в Redmi Note 10 Pro, Note 11 Pro, Note 12 Pro, Note 11s, 12s. Ось в мене, в принципі, є ось такий S є. Ось такий 10 Pro є. Вот. Тут по 108. Вони реально гірші, аніж цей модуль на 48. Реально він більш чіткий, більш гарні знімки робить. Я був камерою реально гарно здивований. Бо я думав, камера тут буде гірше, бо частенько в серії Poco вони ставлять гарні процесори, а на все інше, в принципі, забивають. В цьому телефоні гарний процесор і гарна камера. Фронталка тут також гарна на 20 мегапікселів. Якщо казати за всі Redmi такого плану, тут по 16. Тут же 20 і вона також краще знімає. Тобі ж камери тут реально гарні.
Нюансів по цьому немає. По батарейці. Батарейця тут із-за того, що він, в принципі, такий більш тонесенький, аніж його, в принципі, собрати з серії Redmi, от, бо це як флагман, полуфлагман, то батарейка тут на 4500. Але цього, в принципі, вистачає на день активного використання, там може до вечора, якщо ви прям любите в ігри дуже сильно грати. Ось так. По підтримці швидкої зарядки він підтримує зарядку до 33 Вт. Тому батарейка тут нормальна, да, не на 5000, але її, в принципі, вистачає. Швидку зарядку також підтримує, може швидко заряджатись, тому не бачу в цьому ніякої, в принципі, проблеми. Звук тут стерео, звук тут гарний, за свою ціну, все супер. Сканер також працює нормально, тільки може там не спрацювати, якщо у вас палець забруднений чимось. От. В принципі, в цілому дуже-дуже класний вийшов телефон. За скільки я його купив? Я його купив на сайті OLX по дуже-дуже гарній ціні. Він мені став 5000 гривень. Я його продаю за 6500. Тому, хто хоче, можете мені написати його, в принципі, придбати. Які в нього реально є плюси і які, в принципі, мінуси. Плюси. Це в нас в першу чергу гарний процесор. Реально процесор тут за свою ціну, якщо враховувати 6500, то за ці плюс-мінус гроші ми можемо отримати якийсь, в принципі, Redmi Note 11 Pro, 12 Pro на процесорах 695 Snapdragon або там 732, які, в принципі, там в AnTuTu плюс-мінус набирають 400 тисяч, цей же набирає 800, тобі ж, ну, в два рази більше. І, в принципі, по роботі, по всьому це видно, він реально краще працює за свої кошти, він реально, можна сказати, в принципі, 10 із 10. Далі, який плюс? Його, в принципі, камера. Реально, камера тут гарна, чому я був дуже здивований. Основна на 48, прям робить нормальні, гарні знімки. Я б думав, буде гірше. Також тут, в принципі, фронталка гарна. Ось також плюс, що тут є, в принципі, стереозвук. Ось. Які, в принципі, в нього є мінуси тепер. Мінуси: тут немає, в принципі, лотка під SD-карту, немає міні-джеку. Ось, для когось це мінуси, для когось, в принципі, це не мінус. Багато людей користуються Bluetooth наушниками, да? І не користуються SD-картами, беруть одразу багато пам'яті. Ось, тому це такі мінуси. По його, в принципі, надійності, по бракам, мені люди, в принципі, деякі писали, що можуть бути, в принципі, якісь проблеми там з процом, але, в принципі, я такого не наблюдав. І, в принципі, на OLX їх не так багато там під ремонт, як інших моделей, в принципі, у Xiaomi. Тому, в принципі, я вважаю, що по браку, по всьому цьому, це стандартна модель від Redmi. От.
Звичайно, в когось можуть бути якісь випадки, але в принципі зачасту все добре. Тому якось так. Батарейку я не можу сказати ані в плюс, ані в мінус, да, 4500 не 5, але вона виконує свою якби роботу, в принципі, на 100%. Там вистачить до вечора на день. Чи можу я вам радити купляти цей телефон? В принципі, так, він реально за свої кошти дає багато, дає більше, аніж інші. В принципі, дуже багато людям подобається цей телефон, особливо в тіктоках. Є багато аккаунтів, прям якийсь культ цього смартфону POCO F3, де цілі аккаунти з такими назвами і збирають купу-купу переглядів, бо людям реально цей телефон дуже подобається. Тому якось так, телефон реально гарний, можете в мене купити, а можете і не в мене купити, неважливо. Тому, народ, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, які ще є альтернативи цьому телефону, в принципі, по характеристикам, що можна взяти, щоб був живий, з батарейкою, да, нормальною. Пишіть, який у вас телефон, залишайте відгуки про свої телефони, це дуже корисно, можливо, вони будуть у відео потрапляти, тому якось так. А на цьому я, народ, всім подякував і всім до побачення.